Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні я маю прекрасні новини для всіх українських біженців, які зараз знаходяться в Польщі або які зараз знаходяться в Україні, і бо вони раніше виїхали з Польщі і втратили тимчасовий захист. Цих новин насправді я особисто дуже довго чекав, і я думаю, багато хто з вас також. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ділитися ним в себе в соціальних мережах для того, щоб його побачило більше людей і які зможуть також скористатися цими нововведеннями. Отже, Єврокомісія вирішила продовжити дію директиви про тимчасовий захист як мінімум до березня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, що до цього моменту, до сьогоднішнього дня, дана директива діяла до серпня двадцять третього року, тобто є ще таке нормальне продовження. Чим стало, що стало підставами для продовження цієї директиви? А підставами стала ота сама масована ракетна атака по Україні, яка відбулася десятого жовтня. От, і саме після неї було прийнято таке рішення, його було оголошено. Насправді, я думаю, що над ним працювали вже досить довгий період, як і обіцяли нам. І от нарешті зараз настав той день Ікс, коли вони вирішили м, оголосити про ці зміни. І є ще одна дуже хороша зміна, про неї ми поговоримо сьогодні також, але е, за декілька хвилин. Е, отже, щодо продовження директиви, маємо пряму мову е, єврокомісарки з внутрішніх справ Ілави Йохансен. Е, Директива тимчасового захисту буде продовжувати діяти щонайменше до березня двадцять четвертого року. Я думаю, що те, що ми бачили десятого числа, тобто масовані ракетні обстріли України, зробило це дуже зрозумілим. Важливо продовжувати приймати тих, хто має необхідність рятуватися в Європейському Союзі, заявила єврокомісарка. Також єврокомісар повідомила, що від початку російського вторгнення тимчасовий захист на території Європейського Союзу знайшли чотири мільйони двісті тисяч українців, і наразі українські біженці мають право на проживання, роботу, доступ до медицини та освіти по всій території Європейського Союзу. Також щодо тієї гарної новини ще одної, яку всі довго ждали, Йохансен зробила важливу заяву для тих українців, які вже перебували під тимчасовим захистом, але за різних причин повернулися в Україну, побули в Україні довше тридцяти днів і втратили цей самий тимчасовий захист. І я думаю, що багато хто, хто зараз дивиться це відео, також є в такій ситуації, коли ви виїхали з Польщі, побули в Україні довше місяця, зараз хотіли б заїхати знову, але не можете цього зробити, бо у вас, наприклад, немає днів по безвізу, або ж, якщо навіть ви заїдете до Польщі, то тимчасового захисту у вас би вже не було, бо ви його втратили, а процедури його відновлення, на жаль, ем, немає. Ну, тобто при виїзді з України в Польщу назад е, немає таких, не було, скажімо так, до сьогоднішнього дня таких е, механізмів. Отже, і е, єврокомісарка сказала, що, е, звісно, що за головною директивою про біженців там є цей пункт, що якщо людина виїжджає довше, ніж на тридцять днів з території е, країни, де вона цей захист отримала, вона його втрачає. Але вона сказала, що для українців буде зроблено виняток. І знову ж таки маємо пряму мову. Ми вирішили, що вам не потрібно перереєстровуватися, коли ви повертаєтесь назад. Ви можете зберігати ваш тимчасовий захист, який ви отримали в країні-члені. Єдина річ, яку ви маєте зробити, це повідомити національним та місцевим органам влади в приймаючій країні, що ви повертаєтесь до України. Але при цьому вам не потрібно повертати вашу реєстраційну картку. Ви можете зберігати вашу реєстрацію. Вам потрібно лише повідомити, що ви повертаєтесь, тож це спрощує рух, якщо вам буде необхідно рятуватися знову, наголосила єврокомісарка. Тобто тепер автоматично всі ті люди, які приїхали в Україну і втратили тимчасовий захист, фактично зможуть заїжджати назад до Польщі і отримувати і користуватися абсолютно всіма пільгами, які у вас були під тимчасовим захистом, тобто весь, всім цей тимчасовий захист буде, буде відновлено. Тут є лише один маленький нюанс, бо оці всі заяви робить Єврокомісія, а Єврокомісія – це є орган, який може радити, вони приймають якийсь вектор, за яким будуть діяти всі країни, і далі кожна країна, яка приймає в себе біженців, має відповідні законопроекти в себе також розробити, прийняти і затвердити. Тобто зараз для того, щоб ваш тимчасовий захист в Польщі знову було відновлено, потрібно дочекатися, я думаю, це буде всього лише декілька днів, коли Польща прийме відповідний законопроект і в себе на державному рівні автоматично поновить всім тимчасовий захист, всім, хто його втратив. Тож будемо чекати від польської сторони ось таких новин, і як тільки Польща відповідні закони прийме, я одразу ж запишу нове відео, тож підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити цей момент, бо я думаю, що багато хто з вас хотів би знову повернутися до Польщі і дуже сильно очікував на оцей закон. І свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені дуже цікаво її почитати. Чи очікуєте ви на відновлення свого тимчасового захисту? Можливо, якісь знайомі, друзі у вас його очікують. Мені буде цікаво почитати. Також діліться ним в себе в соціальних мережах, ставте лайки, ну і все інше. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!